Їх об'єднало слово «тоді і тепер». Студенти та викладачі університету створили живий ланцюг від пам'ятника Іванові Франку до головної сцени Євромайдану поблизу пам'ятника Тарасові Шевченку. Ідею флешмобу запропонували активісти філологічного факультету.
Ініціатором живого ланцюга є філологічний факультет. У цьому нас підтримали всі факультети університету. Ми хочемо показати, що студенти Франкового університету шанують, вшановують пам'ять Тараса Шевченка.
Єдність львів'ян – основна мета акції, яку підтримали не лише студенти. Навіть наймолодші учасники знають про Шевченка і з радістю декламують його поезію.
Тарас Григорович Шевченко для мене насамперед це велика людина, яка реально змінила український народ.
Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку і розмовляє з дітками своїми.
Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає: хто се? Хто се по тім боці чеше косу? Хто се?
Біля пам'ятника Шевченкові сотні людей покладають квіти. Живий ланцюг вкотре підтверджує, що кобзареве слово вічне. Уляна Лаврик, Мар'ян Павлик, Franko TV.